А скажи, от твої двоє серйозних стосунків, так?
Угу.
А їх було двоє.
По факту.
І вони були відверто невдалими. Бо вони закінчилися.
Я б так не сказала.
Окей, давай так, перші стосунки.
Ну, свій досвід з цього я винесла.
Так, але ти все одно їх закінчила, або вони закінчилися. Це все що? Це карма чи це доля?
Це ті уроки, які я маю пройти.
Для чого?
<laughs> Ну, як, для чого? Це життя. Щось маю я зрозуміти до того, як перейду на якийсь якісно новий рівень.
Угу.
Ну, мені важко дуже, знаєш, інколи може здаватися, да, що я там така вся хей, супер впевнена, уху. Але я дуже багато в чому сумніваюсь. Майже постійно. І мені інколи, я часто гублю себе, знаєш, коли чимось захоплююся або кимось. І я прям от можу розчинятися в цьому.
Угу. А це не ок.
А це не ок. Це не ок. Треба все одно, знаєш, якби тримати цю всю історію, особисті кордони і так далі. Але ж кажу, інколи буває перегин.
Угу.
Тобто інколи я так замуруюся від всіх, що вже сама від себе втомлююся, я така, так, все, <laughs> пора вилазити з ракушки.
Це знову ж таки ідуть оці крайнощі.
Типу, знаєш.
Або я супер розчиняюся, або я супер закрита.
Ну, типу, та. І це теж, ну, от, треба вчитися, та, розуміти, що коли доречно.
Угу.
Коли доречно бути відкритою, а коли доречно краще промовчати.
Окей, але ти розповідала і про колишнього чоловіка, так, сильно не будемо в це занурюватись, але і говорила про колишні стосунки також. Ти після виходу з перших серйозних стосунків зробила висновки.
Угу.
У наступних серйозних стосунках ти вже була трошки іншою?
Ну, звичайно.
Чи знову зробила ті ж самі помилки? Знову розчинилася?
Ну, зараз так важко прямо конкретизувати. Це мені треба сісти і прям чітко це все продумати. По своїх відчуттях я була інша. Я змінилася.
Угу.
От, знаєш, цей рубіж 30 років, він якось так от па-бам. От я відчувала, що це якісно якась нова історія. Мені було важливо зустріти в ясності цю всю штуку. І, ну, дійсно, це була якась нова версія мене.
Але ти говорила про те, що, твоя цитата, «Я гралася у хорошу дівчинку у стосунках». А у чому?
В першому шлюбі.
У чому це проявлялося? Це як? Гратися у хорошу дівчинку? Тобто всьому догоджати?
Да, ну, ідеальна хазяйка, ідеальна дружина, розуміюча, типу, там, мозок не виносить, типу, все дозволяє, знаєш.
Забувати про себе? Угу. Угу.
Ну, я взагалі, в принципі, не схильна комусь виносить мозок в плані, типа, от сісти і планомірно тобі виїдать мозок чайною ложечкою. Я сама такого не люблю.
Угу.
Ну, от чесно, от не люблю. Буває щось от... Ну, коротше, я так думаю, господі Боже, ну, типу, давай не будемо про це, типу, знаєш,
Угу. Але ти підлаштовувалась тоді у стосунках?
ну, мені здавалося, Що я була трошки не собою. Мені здавалося, що от я мала бути ідеальною, щоб мене цінували, щоб мене любили, розуміли, що от я така вся хороша-хороша.
Угу.
Але ж все одно, ну, від себе ти не втечеш.
Ну, тобто у других серйозних стосунках ти вже не так розчинялася.
Мені здається, так. Так.
Чому вони тоді закінчились?
Ну, починається.
Ну, по твоєму відчуттю.
Ну, по ряду якихось причин. Мені важко, знаєш, говорити на ці теми, тому що це завжди, майже завжди вирвано з контексту, і всієї правди ніколи ніхто не дізнається, крім двох людей.
Угу. Я це не питаюсь для того, аби в білизні колупатися, так?
Розумієш? Ну, типу, ага, да. Ну, я розумію, тобі хочеться дізнатися про причини, тому що це всім цікаво.
Так, мені взагалі хочеться дізнатися, як ти змінилася за ці останні, умовно кажучи, 15 років. Тому що дівчинка, яка в дитинстві ганяла з пацанами, не вважала себе, вона, в принципі, не ідентифікувала себе навіть сильно дівчинкою, бо їй про це ніхто не говорив, крім мами, так? Ніхто нею не захоплювався, чесно, відверто, як би це мало б бути, як ми зараз розуміємо.
Ні, ну як, мама захоплювалася, звичайно, вона підтримувала.
Так. Але знову ж таки, ти говорила, що ти відчувала, що це, ну, так, це прикольно, але це трошки не те. І потім, по факту, те, що я бачу, це тільки... Я не психотерапевт, я не психолог, це просто життєвий досвід. Що я бачу? Дівчинка ця шукає собі хлопця, в якому вона розчиняється і хоче довести цьому хлопцю, що вона взагалі молодець, вона крута, люби мене, будь ласка, мені тільки треба, щоб ти мене просто любив.
Да.
А потім в якийсь момент ця дівчинка така, ёб твою мать, так окей, а де я в цьому? І на цьому стосунки закінчуються. Тому що хлопцю, виявляється, не подобається, коли дівчинка перестає в ньому розчинятися тільки. І от тут мені цікаво, наскільки пройшла, наскільки ти виросла за цей час. І чи змогла ти вирости? Тому що мало хто може це зробити.
Ну, знаєш, важко оцінювати, коли ти всередині цієї ситуації. Мені здається, це або
А ти на себе можеш, до речі, збоку подивитися?
завжди, це робила завжди.
Угу.
Це один з інструментів професії. Ти маєш бачити себе зі сторони. Ти маєш вміти вилітати з ситуації, щоб роздивитися її з різних сторін. Ми цим користуємося, коли створюємо персонажів. І плюс прям...
Ну, персонаж – це ж робота, знаєш, а тут твоє життя.
Ти знаєш, я до певного періоду навіть не розділяла. Ну, я настільки розчинялася в своїй професії, мені здавалося, що так це є моє життя, типу, знаєш.
Угу.
І от там останні роки вже я така дозволяю собі припустити думку, що все ж таки це може бути професією, і ти можеш окремо існувати і не руйнуватися об цю думку.
Не треба розчинятися. Угу.
Бо раніше я настільки хапалася за це і дозволяла собі жити тільки коли я працюю.
Угу. Все ж, знову ж таки, після перших стосунків, в других ти менше робила цих помилок і розчинення. Ми говоримо тільки про твої дії. Я не хочу говорити там про іншу людину, тому що її тут і немає.
Правильно.
Але що ти не так зробила, що ці стосунки закінчились?
Не розчинялася.
Це не ок?
Навіть тоді, коли, мабуть, можна було, я не робила цього.
Угу. Тобто залізна леді.
Хоча ні, блін, ну що я трендю? Ну я згадую купу моментів, де я була і м'якенька, і ніжна, і... Мені здається, причина не в цьому. Ну, ми ж теж, знаєш, один для одного в чомусь якби зіграли свою роль, да, і ми досі спілкуємося з Сашком. Я бачу, як він змінився. Ну, отже, нам треба було це пройти, для того, щоб стати поштовхом для змін один в одному.
Угу. А як має себе поводити чоловік з дівчиною, яка стрибає з крайнощі в крайнощі? Це він має підлаштуватися, власне, під ці крайнощі?
Ти розумієш, в чому прикол?
Ситуативно?
От зараз ти намагаєшся вивести там теоретичного хлопця, да, який мені потрібен. Я мозком бачу там певні типи, да, або поведінки, або людей. І я така думаю, ну, в принципі, з ним могло би бути.
Угу.
Але не йокає, не подобається,
Не той вайб.
не приваблює.
Угу.
От це теж проблема, з якою я стикнулася. От їх багато хороших хлопців, да, я там знаю, що я багато кому подобаюся. Мені ніхто не подобався дуже довгий час.
Тобі, до речі, важливо досягати чоловіка.
Досягати?
Ну, щоб чоловік не був для тебе відкритою книгою. І тоді є цікавість. Але він самостійний, він сильний, морально.
Дивися, в чому прикол. Якщо чисто з точки цікавості, та, звичайно, нам хочеться те, що одразу так голими ручками не візьмеш.
Так.
Але це ж провальна стратегія з точки зору, ну, тобто це твоя прив'язка на травмі. Типу, знаєш, цікаво те, чого не можна.
Угу. Ти закриваєш гештальт. Угу.
А розумом, якщо думати, навпаки, краще, коли людина відкрито говорить про якісь свої почуття чи мотиви. Це не треба вгадувати.
Угу.
Ти знаєш, що якщо він сказав, знаєш, що...
Ні, я не про вгадування. Я більше про те, щоб чоловік був не розчинився в тобі, і тобі було б цікавіше його тоді досягати.
Ага. Ну, звичайно, мені важливо, щоб людина була реалізована, щоб вона займалася своєю справою, щоб вона горіла якоюсь справою.
Угу.
Ну, тому що я теж горю своєю справою. І мені важко витримувати людину, да, яка от тільки на симпатії до тебе на цьому їде.
Так.
Ну, мені важливо розуміти, що людина так само ще сприймає життя, хоче ще чогось. Розуміє, що стосунки – це не тільки, знаєш, така одна основна така штука. Без стосунків все одно життя продовжується. Мають бути якісь ще інтереси і цікаві якісь такі штуки.
Ти сказала про те, що ти з Сашком спілкуєшся досі, так?
Угу.
І у вас нормальні стосунки. Про колишнього чоловіка ти говорила, що ви спілкуєтесь тільки через те, що у вас є спільна дитина.
Ну, так.
Тобто дружби з колишніми не існує чи існує все ж? І як її досягти?
Блін, ну колишні ж різні є.
Так.
Ну, от якщо там взяти чисто по моїм відчуттям, да, Сашко там набагато мені більш рідна якась така близнюкова душа, знаєш, але може це просто через те, що ми з однієї професії, типу, з однієї коробочки.
Угу.
Типу, може в цьому якась така, типу, є фішка. Бо ми однією мовою говорили, бо працювали разом в проєкті, і завжди було цікаво нам поговорити, обговорити якийсь фільм, драматургію, як це знято, а ось тут так, ось тут так, знаєш, якби.
Угу.
Тому колишні різні. Не знаю, я зараз аналізую якісь такі історії там з життя друзів. Хтось каже, що ні, дружба неможлива.
Угу.
Просто хтось дуже вдало скриває свої, ну, приховує свої мотиви, так?
Угу. Або почуття.
Маскуючи це під «та, будемо дружити, будемо дружити». А хтось каже прямо от від душі, що дійсно змогли якось свідомо це пропрацювати.
У мене так було.
Ти чудовий приклад.
В одному з інтерв'ю, для мене це, до речі, було відкриття, ти натякнула на те, що Тарас Цимбалюк тобі не ок як людина. А чому?
Та Боже, ти так це зараз розбираєш? Це взагалі в жартівливому такому було тоні сказано.
Угу. Але ти можеш людині сказати в очі те, що вона тобі не подобається, або що в ній не подобається? Чи ти промовчиш?
Дивися, я завжди думаю про те, чи буде це доречно, чи питали мене взагалі думку мою. Але я людина не конфліктна. Це теж один з уроків з моїх, коли я тікала від конфліктів, знаєш, просто я уникала цього, бо я просто в ступорі, і я не розумію, як правильно сваритися, і як це має бути.
Угу.
Ну, тобто я з дитинства не була свідком сварок, типу, в сім'ї, знаєш, коли там хтось кричить з піною в роті, щось там. І тому, ну, я досить була обмежена такими тепличними умовами сім'ї.
Угу.
Вже потім я почала дивитися, що виявляється, Боже, як люди можуть сваритися, як люди можуть один одного Ну, поганими словами називати, да, проклинати родичів в тому числі.
Угу.
Це для мене було дико. І я от і виросла з тим, що я не вмію по-справжньому сваритися або відстоювати свою думку. Це вже потім, знаєш, вже почали вироблятися певні механізми, там Мотря — це моє альтер-его, типу, знаєш, коли треба себе захистити, я її кличу, і все, Мотря починає, типу, навалювати.
Угу.
Але я, ну, особисто от я уникаю конфліктів, мені це не подобається. Я не терплю бійки в реальному житті, хоча в кіно обожнюю трюки, бійки, прям я кайфую від цього, завжди стараюся сама це все робити.
Угу.
Але от, ну, в реальному житті я прямо уникаю будь-якою ціною, знаєш, типу, тих якихось свар таких.
Чекай, добре, а якщо людина починає на тебе наїжджати, тобі що легше? Визнати, окей, добре, я не права, хоча ти так не вважаєш, і згладити кут?
Дивлячись, яка людина, це ти дуже загально зараз питаєш, це все залежить від людини.
Угу.
Є люди, з якими я ціную ці стосунки, і я думаю, що буде далі, якщо я зараз це скажу, які будуть наслідки цього. Чи ця людина, вона сприйме це, чи як вона це сприйме, і що буде далі з нашими стосунками. І якщо я ціную ці стосунки, я 10 тисяч разів подумаю, що я кажу і в якому тоні. Але якщо це, типу, людина, знаєш, якийсь як мімо крокодил, хтось ішов, ішов, щось в коментах всрався і пішов далі.
Соромно. Угу.
Іди собі своєю десятою дорогою.
Тобі було соромно за свої слова, які ти сказала людині? І ти вибачалася за них?
Ну, звичайно, в певних ситуаціях, знаєш, коли емоції беруть гору, буває, щось ми таке можемо ляпнути. Але я дуже цим мучаюся потім. Дуже мучаюся і стараюся якісь знайти шляхи для примирення, якось, щоб залишатися все одно в хороших стосунках, якщо ця людина для мене важлива.
Угу.
Але якщо, ну, я бачу, що людині просто плювати, тоді, як би не було боляче, мабуть, треба прощатися. Тому що, ну, це теж, знаєш, одна з <clears throat> важливих таких навичок, які ми маємо усвідомити. І от я теж намагаюся з цим працювати. Що значить доросла позиція? Да? От ти розумієш, що ти можеш обирати, можеш не обирати, можеш вийти зі стосунків там, або їх почати.
Так.
І так само тебе теж можуть не вибрати в будь-якому розумінні, там, чи як партнера там, в стосунках, да, чи просто як в дружньому розумінні, чи в робочому. І от усвідомлювати цей факт, що тебе не вибрали, і не зруйнуватися від цього під корінь, цьому теж треба вчитися.
Угу. Ну, це тебе не вибрали не тому, що ти поганий, а тому, що ця людина інакше мислить і ще щось.
Ну, по ряду причин, звісно.
Угу.
Але це ще один із уроків, ну, які варто пройти з гідністю.
Про сина.
Угу.
Твому малому зараз 7, вже буде 8.
7,5. Влітку.
Враховуючи твій досвід спілкування з чоловіками, Ти зараз виховуєш ідеального для себе чоловіка?
Угу. Я ніколи не хотіла виховати для себе ідеального чоловіка.
І чи враховуєш ти?
Блін, це ж не для мене чоловік.
Але ти враховуєш, так, але все одно ми сублімуємо певні свої бажання в наших дітях, так, бачачи, які можуть бути чоловіки, і не хотячи, щоб мій син був таким, як там той чи той.
Я дуже стараюся не шпигувати його якимись своїми, типу, знаєш, амбіціями чи бажаннями.
Угу.
Першочергово мені було завжди цікаво познайомитися з ним, як з особистістю, яка прийшла в цей світ, та, там, через моє тіло. Мені було цікаво спочатку від нього відштовхнутися, послухати його. Я пам'ятаю, я так хотіла, щоб він швидше виріс і заговорив, щоб він сказав мені, про що він думає, що йому подобається, що йому до вподоби, а чого він не любить, а чого би він хотів.
Угу. Так.
І я зараз просто споглядаю цей процес, намагаюся дати все, що можу, і готую себе до того, що я маю прийняти будь-який його вибір стосовно будь-чого в його житті.
Угу.
Зараз, звичайно, що там через вік, да, це ще не ті такі розмови, знаєш, коли можна прям так сісти і там прям по-дорослому от поговорити. Але б мені дуже хотілося зберегти такий контакт і в дорослому віці, щоб він міг завжди прийти до мене, поговорити, сказати про все, що він думає. Ну, я йому вже зараз кажу про те, що я тебе люблю, я завжди на твоїй стороні.
Угу.
Якщо сталося щось погане, чи ми посварилися, от часто бувають ж психи в дітей, знаєш, коли там я тебе не люблю, чи там наша мені така мама. Ну, знаєш, от, діти бувають в пориві щось таке можуть ляпнути.
Угу. А ти допускаєш, що він таке може говорити?
Ну, бувало, особливо якісь такі емоційні моменти, знаєш, коли рве дах, але я ж теж себе до цього трошечки готую, да?
Угу.
Я в свій час там слухала певних лікарів, нейробіологів, педіатрів, які взагалі говорили про періоди дозрівання префронтальної кори, там, що, яка ділянка мозку за що відповідає.
Угу. Угу.
А от зараз тут його буде заносити, тому що лобна доля ще не виросла, а там уже кортизол, типу, хріначить.
Угу.
Ну, я зараз умовно, я зараз не механізм чистий описую, але якісь такі причинно-наслідкові зв'язки.
Так, я розумію.
Тобто я була готова до певних моментів, коли, ну, буде штормить. Буде штормить. І ще попереду у нас підліткові ці всі кризи, це ж все ясно.
Так. А ти розчиняєшся в дитині?
Мені би хотілося, мабуть, більше розчинятися.
Більше розчинятися? Але ж розчинення в дитині це не ок.
Я дуже багато відсутня. Ні, так, я розумію. У мене інша крайність, я дуже багато була відсутня в його житті, особливо, коли він був менший.
Угу.
Ну, це завжди дуже важкий, жорстокий вибір, типу, знаєш.
Ну, він з бабусею більше проводив час.
Так, так. Я зараз бачу у нього з бабусею такий самий особливий якийсь свій зв'язок, як у мене з моєю бабусею. І я ні в якому разі не намагаюся, знаєш, якось так це змінити. Навпаки, мені важливо, що в його житті є ще одна значима доросла людина,
Угу.
яку він знає, що ця людина його обожнює, зробить для нього все.
Про бабусю, це твоя свекруха. Ти про це розповідала.
Угу.
Тут мене, до речі, коли я дивився твоє інтерв'ю попереднє, і ти говорила про свекруху, про те, що вона дуже кльово ставиться і до малого, і до тебе також.
І пам'ятник треба поставити, я думаю.
А як їй вдається балансувати між власним сином, з яким ти не спілкуєшся сильно, так? Тільки на фоні дитини, і то мінімально, і тобою, мамою її онука. Як це балансування відбувається?
Я не знаю, я б з задоволенням запросила б її на інтерв'ю, щоб ти це в неї запитав особисто.
Чи вона це робить заради дитини? Знову ж таки.
Можливо, і так, я ж не можу їй залізти в голову, але я завжди цінувала, що там з першого дня нашого знайомства, наскільки вона делікатна, наскільки вона не лізе туди, куди її не просять.
Угу.
Жодної непроханої поради ніколи вона не дозволила собі. Вона завжди максимально нас оберігала, підтримувала, допомагала, там, особливо коли Максим був зовсім маленький.
Угу.
Тоді якраз приїжджали і мої батьки, і вони нам, свекри, допомагали. Ну, бо ми в одному місці, ми там, да, і частіше бачились, і все, і завжди там і їжу передавала, і щось допомагала прибрати, і щось, ну, типу, знаєш, це от я вважаю, що щось, може, в попередньому житті я хорошого зробила, що в цьому житті, от тьфу-тьфу-тьфу.
Так, в українці. Українці. Угу. Угу.
Але, ну, я бажаю всім таку свекруху. І яка іронія долі в Кайдашах, да, вийшла?
Угу. Але, Тонь, скажи, а як все ж тоді тримати оце спілкування з батьком дитини, щоб дитина не мінімально, верніше, відчувала напругу між батьками, які розлучені?
Ну, старатися з повагою до цього.
Бо діти ж це ж великі емпати також. Вони дуже великі емпати. І їм теж є, буде що розповісти потім своїм психоаналітикам або психологам.
Звичайно. Звичайно. Як дитину не виховує, <laughs> все одно вона знайде, що розказати психотерапевту.
Так.
Це 100%. Мені здається, краще вже розлучитися і, ну, бути на відстані, аніж продовжувати жити разом, і щоб дитина була свідком цього всього. От в цьому я впевнена.
А що ти Максиму говориш, коли він запитує, чому ви з татом не разом?
Ну, він уже не питає цього. Ну, вже причому давно. Ми ж розлучилися, коли малому було 2,5 роки.
Угу. Ну, але все одно, дивись, він в школі, наприклад, бачить, що є у інших однокласників мама з татом, і вони разом там його забирають, або там її забирають, так? А його забирає тільки мама, або тільки тато, або бабуся. У нього також є 100% питання про це.
Ти знаєш, можливо, він виросте і колись мені про це розкаже, але мені здається, що зараз він не заморочується. Це як я в дитинстві, коли була в його віці, я думала, що у всіх сім'ях по двоє дітей, дівчинка, хлопчик, у всіх дві бабусі і один дідусь.
Угу. Угу. Угу.
Ну, просто бо є так. Типу, я про це ніколи не думала. Ну, чого? Ну, бо так, ну окей. Типу, мені здається, діти ще, ну, в такому віці він ще не зовсім здатний рефлексувати. Потім він виросте, можливо, буде задавати свої питання. І я буду намагатися відверто на них відповідати, коли він буде готовий.
Це зараз найголовніший чоловік в твоєму житті?
Максим? Ну так, якщо можна так сказати.
Угу.
Ну, типу, сказав, чоловік це мене збило, людина.
Угу.
Типу, знаєш, людина.
А тобі потрібні стосунки з чоловіком зараз?
Я не буду кривити душею. Мені здається, що всі ми прагнемо любові. І найлегший спосіб, да, поки ти там тотально, як святий, не полюбив себе і цей світ, найлегший спосіб – це просто бути в стосунках і отримувати цю любов. Але, ну, не таким егоїстичним чином, коли люблять тільки тебе. Я вже теж це пройшла і зрозуміла, це теж не вихід. Просто тримати біля себе людину, яка тебе дуже любить, а ти не любиш її на тому ж градусі, знаєш, і не готовий робити все те заради іншої людини, на що вона готова заради тебе йти.
Угу. Угу.
І розумієш, що є хтось більш достойний такого кохання, знаєш, і я просто йшла з цих стосунків в пошуках того, там, знаєш, от від кого прям серце калатає.
Угу.
А потім, опробувавши <laughs> і ту стратегію, зрозуміла, що теж, типа, це якось так дуже ризиковано, знаєш, коли ти от прям любиш все, тобі там дах зносить, а та людина, ну так, ну... Коротше, це постійна зміна типу ролей, знаєш, от?
Це знову ж таки, Тонь, це знову ж крайнощі.
Постійні, прямо постійні ці крайні.
Ну, ти в крайнощах.
В крайнощах, звичайно, бо я така людина. Ну, я ж кажу, в мене або ноль, або сотка.
Угу.
Ну, це <laughs> в мене подружка є. І вона, типу, що ти, як ти? Бо вона бачить по сторізам один день там 25 сторізів, у-ху-ху, прем'єра туди-сюди, там пошуміли, там зустрілись, там якийсь тур, там щось якесь. Потім 2 дня мене взагалі нема.
Угу.
І вона каже, ну, я розумію, в яких ти відходниках. Лежиш? Лежу. Ні з ким не хочеш говорити? Не хочу. Нікого не хочеш бачити? Не хочу. Кави хочеш? З тобою хочу. Ну, типу, все.
Угу.
Типу, мені важко Я одночасно прагну стабільності і від всього втікаю, бо мені тоді нудно. Розумієш? Я люблю або нагребтися роботою так, щоб не дихати, або вже потім вже вмирати і думаєш, боже, мені треба передишка.